Найбільший риболовний магазин.
Мені дуже цікаво, що у нас там зараз буде.
Там буде багато контенту.
Зараз Євген Буглак буде вам презентувати новиночки.
Друзі, зараз подивимося, як виглядає розібрана катушечка.
Ну що, друзяшки, нас чекає подорож. Зібрались з Ігорьком, як ви вже зрозуміли, їдемо в Київ на Флагман EXPO 2025. Що нас, Ігорьок, там чекає?
Пригоди, дуже багато новинок, дуже багато чого цікавого, тому, друзі, ми вам це покажемо.
Їдемо в найбільший риболовний магазин в Україні. Так що нам гарної дороги, вам гарного перегляду і не перемикайтесь. Чоловіче, куди ви їдете?
До Києва їду, до Києва їду.
Києва. Який в тебе вагон?
Знаю.
Ми не знаємо.
Ніхуя не відстягую.
Треба в білет подивитися.
Да, ми ще квитки не дивилися.
Квіточки. Що, знаходимо вагон та пижуємось.
Рататулечки, та-та.
Мастер-клас від Ігорька, як матрасики стелить. Ти вибрав цю коєчку, да?
Та яка різниця? Яка різниця, друзі?
Як тобі вагончик?
Дуже маленький, дуже маленький.
Малий. Буде трошки тіснувато. А я, значить, буду ось тут.
Ну.
Давай, стели, потім я. Зараз буде дуже опасний трюк. Ігорьок буде залазити наверх. Ножкою. На ступенечку, оп. Давай, полізь. Я підштовхну.
Та да.
Ну що там? Кисню вистачає?
Більш-менш. Давай. Євген свій возик. Ну як тобі?
Непогано.
Комфортно.
О, світло добавилось. Так. Ми вляглись. А ви напишіть в коментарях, чи любите ви їздити в потязі.
А Євген каже, що я застелив постіль як курятник.
Бачите, як Ігорка все. Це стиль.
2,000 years later.
Доброго раночку. <laughs> Майже приїхали. Зараз будемо вставати і роздуплятись. Да, Євген?
Да.
Що ти?
Чікі-пікі Чі-Гевара.
Голова.
Що, пішли далі.
Ну що, закаксувалися ми знатно, друзяшки. 5 ранку. Довелося спати в шумі. Не дуже багато поспали, я десь часик. Ігорьок каже, дуже жарко було.
Дуже спекотно, друзі, було дуже.
Дуже спекотно. Зараз шукаємо, де.
Інший закаксовиш.
<laughs> Да. Зараз нам десь 5 годин треба тусуватися до основного діла.
Нашого мероприятия. Ча-ча-ча.
Ой-ой-ой-ой-ой. А що це таке?
Ми... Їжа! Ням-ням.
Щось маловато. Щось дуже мало. Все?
Ну,
Це нам чисто на один зубок. Ну що,
з'їв і не зрозумів.
смачного вам.
Смачного нам.
Не перемикайтесь. Та ні, друзяшки, це не діло, що смаку дуже мало було. Доганяємося батончиками Fast Food Mission. Що там Ігорьок? У Ігорька такий самий. Під кофійок якраз те, що треба. Зараз шагаємо, шукаємо відпочивальню, бо нам 5 годин втичити десь треба.
Залітає зараз.
Гуляти не хочеться, бо Київ вже бачили.
Та пільню шукає. Кімарка.
Напишіть, хто з Києва. Передайте нам в коменти привіт.
Так.
Ми тут багато раз були, то по місту гуляти не будемо. Будемо вже на магазині. На магазині для вас все знімати, там буде багато контенту. Зараз, сподіваюся, знайдемо де відпочити і вже побачите наші хороми.
Так.
Опа. А що це тут у нас? Це у нас тут наші хороми на сьогоднішній день.
Сьогодні ми тут будемо попьордувати десь з 6 години. Скільки зараз?
Шоста.
Покажи. 6 до десь 10. Будемо лежати або отут Євген, або отут. І будемо робити так. Як два старих діда.
Зараз буде тут заперджено, друзі. У нас тут, як бачите, холодильничок. Роблю вам рум-турчик. Холодильничок нібито працює. Отакий вид з вікна. Відончик. Де він? Отак. Давайте покажу. От бачите? Київ який гарний.
Є стіл. Ігорьок уроки зараз буде робити.
Ча-ча-ча.
Шкафчик. В принципі, нормально. Дверка трошки погано закривається.
А в шкафчику, кажеш,
Що там в шкафчику?
дві ковдри.
Нічого.
Дві ковдри.
Зараз трошки затопимо, поспимо.
Кажеш, навіть немає нічого спиздити.
<laughs> Картину можеш дьорнути, чуєш? <laughs> Якщо будемо уходити і нема картини, то вона в Ігорька у рюкзачку. Да, Ігорьок?
Що делать?
Що? Все. Друзі, відпочиваємо і зустрінемось вже в магазинчику. Поп-поп-поп, Ігорьок, де ми?
О, папулечки, папа, друзяшки, і де ми зараз знаходимось? Як ви бачите, у нас аеродромчик.
Аеродром.
Мені дуже цікаво, що у нас там зараз буде, тому що там дуже багато чого новенького, дуже-дуже багато чого цікавого.
Пішли подивимось.
Ходьом, ходьом, подивимося.
Дивись. Прикормочка. Ігорьок. Де ти полетів?
У мене розбігаються, друзі, очі.
Не тільки очі.
Кажеш, дуже хочеться щось поцупити.
Пішли, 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 подивимось, знаєте що? Я не знаю, чесно, не знаю, що будемо дивитися.
Доброго дня.
Добрий день, всім добрий день. Опа. А тут цікаво щось, це на коропову рибалку, бачиш?
О-о-о-о-о. Оце вже, диви, які у нас мати, крісла, парасольки.
Мати. Палатка, дивись, скільки палаток.
У мене аж кашель з'явився, друзі. Покажи, які підсаки.
Боже, та нафіг то підсаки.
Оце на.
Пішли, подивимось, які тут є родподи.
Кажеш, в мене вже отакі очі, бо не знаю, куди дивитися.
Що кажеш? Каже, очі отакі. Дивіться, скільки родподів. Чуєш?
Це Санечку риба. Дя, это мне, это я таку липку лібать.
А ну, приміри. Я піде?
Опа. Чикс.
Це ж ти поняв, ти зловив і підіймаєш карпа.
Да. Оп. Чмих. Водичкою полить надо.
А ось, Ігорьок, вся риба, бачиш?
Вся рибка тут.
Судак-тудак.
Угу. Бачиш?
Це у нас дзеркальний короп.
Дикий судачок.
О.
Великий.
Такого б спіймати.
Скільки?
Ось тільки ми можемо тут його спіймати. А це що, карась?
Та ні, це Карапчук.
Карапчучок?
Он вуса, бачиш?
Такого на вудку я тягнув. О, бач.
Це Гарік, Гарік. Гарі, Гарі.
О!
Зловив карасика.
Окунь. Привіт, підписники. Да, друзі, зайшли тільки що.
Це да.
Розбігаються очі туди-сюди, не знаємо, що поки знімати. Зараз буде в нас виставка. Щось там про фідер буде, коротше, виставка. Дивіться, який магазин загалом великий. Дуже великий. Це перший поверх, а ми на другому. Тут така у нас туристична зона. Теж тут очі розбігаються. Зараз трошки тут полазимо і підемо на виставку. На виставку. Що ти там вже тириш?
Ти диви по пісюліку.
Термоси убираєш? По 50. А є що?
Зараз щось нарішаємо.
Зараз пішли. Бар на тому кінці магазину там зверху. О, а що це тут у нас? Йо-моє, це якесь тут дослідження проводять.
Угу. Ніфіга собі.
Це можна їсти. Ти бачиш, дивимось, як що лежить.
Це цікаво, да? Бачиш, як показано все чітко. Різний розмір.
А ось ми знайшли, що можна випити. Ігорьок, будеш?
Ха-ха.
Ти чекушки взяв оті?
Зараз трішки вмажемо. Ха-ха. Да.
Що це буде?
Угу.
Флагман, все флагман, прикормочки якісь.
Каряс.
А запах стоїть, да?
Угу. Запашок вообще.
А пахне як.
Зараз буде дуже інтересна, цікава презентація по фідерній ловлі. Тому хто там ще гуляє по магазину, хто є у флагман лабораторії, заходьте. Зараз Євген Буглак буде вам презентувати новиночки.
Так, давайте далі. Тепер розкажу вам ще про такий варіант. Не дивуйтесь, це вудлище 3,30 з тестом 60 грамів у мене. Є такий ще один 50, є 60.
Дуже багато цікавої інформації.
Ми його тестували <clears throat> в кінці того року.
Так, Євген?
Цим вудлищем саме воно має довжину
Що?
Багато цікавої інформації.
4,50 і тест 200 грамів.
Тобі цікаво?
Ми ним жив.
Ха-ха-ха.
Я думаю, що в кого є сила, той залюбки зможе ним кидати на.
Оп-оп-оп, кофійочок, да, Ігорьок? Переривчик на каву.
Кофійочок — це добре, непогано.
Кофійочок добре, каже Ігорьок. Що, закінчилась перша виставка? Чи не закінчилась ще? Ну там щось трошки.
Закінчилась тільки про фідерну ловлю. Показали нам новинки, палки, катушки, а розповіли, якими, як далеко закидувати, який стрій і тому подібне. Сиділи і слухали отак.
Ігорьку подарували подарунок. Показуй, що там в тебе.
Подарували подаруночок. Тут у нас вагі. Ось такі вагі, покажи.
О, Вагі. Азура.
Наліпочки, бачите?
Одну Євгену.
<laughs> Забирай.
Одну Євгену.
Чмих.
Це браслетик такий, оце зараз як на мені.
Це в тебе два.
Так, як у жлоба, два. І ще щось цікаве.
Чуєш? Ух ти.
Бачите, це магнітики на холодильник.
Магнітик.
Забирай собі один. А це що?
Магнітик.
А що це таке?
Магнітик на холодильник.
А, це два магнітика. <laughs> Заберу собі два, щоб у мене було як у жлоба. <laughs> Ось такі приколяси.
Отакі подаруночки прикольні, друзі. Зараз чекаємо, нам ще принесуть трошки більше їжі. Будемо їсти. І далі буде в нас інша виставка. А яка, Ігорьок, виставка далі? Я не пам'ятаю.
Далі, якщо не помиляюсь, буде коропова, а потім спінінгова, або навпаки.
Ой-ой-ой-ой-ой. Що це, Ігорьок?
Бургер селянський.
Це бургери зараз будемо точити.
Ча-ча-ча буде робитись.
Дивіться, який в Євгена. Курячий. А у Ігорька свининка.
Порося. У Ігорька порося, бо Ігорок сам як порося.
Що треба побажати?
Друзяшки, смачного вам, смачного нам. А ви поки що не перемикайтесь.
Що тебе в руках там?
Катушечка Флагман Armadale 4000 фідерна. Сподобалась, така невелика і не маленька, і зручна. І такий, знаєте, ще фрикціон, щось середнє. Бачите, як виглядає. Прикольна така. Кліпса.
Пішли, покажу, Ігорьок, що мені сподобалось.
Дві кліпси. Дві кліпси.
Пішли.
Ну, пішли, пішли.
Покажу катушку, яку я буду брати собі на фідер.
Зараз Євген покаже.
На сквадрончик 3,9. Ідем.
50-тисячну, да, напевно?
Ходьом.
Давай.
Дивіться, друзі.
І що ти там показуєш?
На сквадрон 3,9 хочу собі таку катушку. Це в нас сквадрончик Flow новий, дивись, яка гарна. Легенька-легенька.
Гарна, гарна.
Дуже легенька катушка.
Це який розмір 6000-ний?
5500, 4,6 передаточне число.
Дуже тяговита.
По підшипникам 5 плюс 1. І ціна, диви, це ціна, якщо зі знижкою брати, ціна буде там, ну, 1300 десь, мабуть.
Хо-хо-хо. Ніхвіга себе.
Зараз знижки до 30%. Часто во флагмані, до речі, знижки.
Зніжка, зніжка.
Класна катушка, от потримай. Оце якраз на фідер хочу на 3,9 таку взяти.
А вона легенька.
І легенька дуже.
От я порівнював тільки, що ми дивилися там, а ось підніми, набагато важче.
Да. Ця важке. Ця. Так ця 4000.
А це ось оце скільки Армадейл? Це, напевно, шестерочка.
Це шестерочка.
Ну, це шестерочка дуже тяжка. А ця легенька така.
Оце на 3,9 якраз сквадрон, прямо так.
І тягова, тягова. А фрикціончик?
Короткий, прикинь, фрикціон.
Ну, конечно.
Ого, навіть дуже короткий, диви. Клац, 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 і вже дуже тяжко. Ніфіга собі, скільки? 1749? Реально охеренно.
Треба брати.
Так, треба.
Лабораторія годування коропа.
Угу.
Конопля полетіла.
Як під водою працює пелець, конопля, варені та розчинні бойли.
Канапелька пада.
До речі, це наші новинки.
А, як пахне.
Солюбойл, розчинний бойл і варений бойл. Вони насадкові йдуть для лову.
Це пахне так, да?
І це нова варена конопля, яка готується в автоклаві без консерванта, без єдиних аромів від домішок.
Угу. Прикольно. Запашки, конечно, тут бомба. Угу.
Тримайте, це наш презент. Це вам половити.
Ого-го.
Це така добавка
О,
Дякую.
конопля
дякую.
Дякую, дякую.
для коропа та іншої риби. Так.
Опа.
Карпро. Закормочна. Ну, це точно клюне. Як мінімум карась.
Да, це вже все. 100% буде риба. Кулічки папа, друзі, зараз подивимося, як виглядає розібрана катушечка. Опа. Доброго дня.
Добре.
Нічого собі, скільки тут деталек. Це дві катушки у вас розібрані, так?
Да. Третю вже збираю.
Ох, ніфіга собі. А скільки деталей плюс-мінус в одній катушці?
В залежності від катушки в спінінгу тут буває трохи менше, але в залежності від простоти. Більш бюджетні, в них менше запчастин. Тут дуже багато фіксаторів, гвинтиків додаткових, які просто служать для фіксації певних елементів, які зазвичай в багатьох інших можуть кріпитися самим корпусом. Якщо ми візьмемо, скажімо так, коропову катушечку, ось ви можете на схемці побачити, що тут було 95 запчастинок.
95 запчастин, нічого собі.
Розібрав би катушку, зібрав би.
Розібрав би, але б не зібрав назад. Це 100%.
Я вам скажу, якщо все робити послідовно, скажімо так, розкладаючи кожен елемент, любу катушку можна розібрати і зібрати. Існує тільки певні нюанси маленькі в послідовності збору деяких елементів. Але ж це більше відноситься до зовнішніх, скажімо так, яких це скидач дужки. Бо для того, щоб його поставити тут пружинку, треба розібрати весь елемент і зібрати його від зворотнього.
Ага.
І вже від цього залежить, скажімо так.
Ось такі справи, друзі. Дуже багато запчастин. Виявляється,
Напишіть в коментарях, чи розбирали ви такі катушки, збирали, як у вас все вийшло, <laughs> все нормально.
70-90 запчастин. Це дуже багато.
70-90.
Це реально дуже багато.
Ну ти вмієш рахувати до 20 тільки.
Але дуже цікаво. Та в тому році до 22 навчився рахувати.
В тебе не вийде зібрати. Ну, непогано, це прогрес вже.
А в 22-му тільки до 17.
Ну що там, Ігорьок, як боротьба зі щукою?
Просто. Трішечки аж зап'ястя від'їбнуло. Спробував два рівні. Перший рівень, ну, звичайно, такий лайтовий, а потім хлопці кажуть, а спробуй третій. Поставив третій, то набагато важче. Саме прикол в тому, що воно максимально схоже на клювання щуки. Я одного разу тільки витягував, <laughs> але вже розумію, як це. Прикольна штука, але ж нема проводки. А так, в цілому, виважування максимально, максимально схоже на живу рибку.
Так що, може, собі купимо таку гру і будемо знімати відоси <laughs> вдома.
І будемо вдома виважувати. <laughs> Да. Ну що, друзі, зараз будемо випробовувати своїм возиком гнізда. Бачите, скільки різного, різного добра.
Присіжуйте, Сігарьок. Це у нас Фокс.
Фокс. Ча-ча-ча.
Сідай і кажи ціну.
О.
Давай, вгадаєш ціну чи ні? Скільки коштує?
Десь 3804. Плюс-мінус.
О, я думаю, що ти пролетів. Вставай. Думаю, тисяч десь 10.
Бля.
Шукаємо цінник.
А цінника десь
Ось. Цінник. 7800. Ну, я був ближчий.
7800.
На, тримай же свій цей подарунок.
Ніфіга собі.
Дальше, Фокс.
Підарінок. Давай, оцей. Ну цей без ручки.
Сідай і кажи ціну.
Цей без ручки.
Ціна?
Оба, ча-ча-ча. О, ну цей десь, якщо той 7, ну цей десь тоді 3,5. Десь.
Давай дивитися ціну.
Оба.
Ціна, ціна, ціна.
Цінник десь отам, напевно.
Та щось.
А, внизу, внизу.
6300. Не набагато і менше.
<gasps>
Далі у нас Карпро.
О! Оцей Карп Pro, цей найзручніший, напевно.
Оцей.
Угу. Але він, ні, не зручніший. Отой був самий перший зручніший.
Ну, звісно.
Цей за рахунок того, що він вужчий, не такий зручний.
Ціна.
<coughs> 5. Десь 5.
Давай дивитися.
Десь 5. Де цінник?
Ціна у нас 6300.
Не бачу. 6-3.
6300.
Щось я продешевив трішки.
І ось цей.
Давай цей. Ча-ча-ча, о, це.
Це в нас Прогрес.
О, ух ти, який твердий. О. Бля, ну чуєш? Вони всі зручні якось по-своєму.
Ти подлокотничок Карпро застосував.
Ні, та це звичайно. <laughs> Тут нема.
Ну що, ціна?
Ну, цей десь.
Врахуй, що там ще рюкзак під низом.
А, рюкзак. Ну, якщо рюкзак, то десь 5, 5, 5, 500.
Да, це стул рюкзак. Давай дивитися.
5, 5, 500. Десь, якщо з рюкзаком.
Бач, рюкзачок знизу, сумка. 6900. Щось в тебе трошечки з пристілом не те.
Ух, йопте. Проїбав, друзі, все. Ніфіга собі.
Це Карп Про у нас.
Оп! Ух, ніхіра, ого!
Кружочок такий.
Цей найзручніший з усіх. Такий аж, як домашнє крісло, знаєте, сів
Скільки?
і все. Та ну фіг його знає. Якщо по зручності, то цей найзручніший 8. Десь 8.
8 тисяч. Давай.
8. Ну, мені цей найзручніший з усіх.
Подивимось.
4800.
Йоп твою наліво.
Все, треба брати, да?
Щось. Ну, це я вже побачив цінник.
Треба брати.
О, пішли, приляжемо сюди.
Треба брати ось цей. 4. Чуєш?
О.
О, оце от нормально. Ми тут тепер проведемо більшість
Ого, як зручно, що ж.
часу, друзяшки.
Да.
В палаточці лежимо. Чуєш, родподи он стоять, не вистачає там вудлищ на них.
Тут ще он, диви, які крісла.
Вон, дивись, це розкладачки.
Чуєш, отаку палатку на двох, отаку палатку на двох. І <laughs> скільки вона? Тисяч 30-40 коштує.
Я думаю, що 30 десь.
Тридцятка, да? <laughs> Отаку берем на двох.
Ні, не беремо, тому що Ігорьок дуже сильно хропить, я монах. З ним спать, я буду одномісно купляти палатку.
А, жижа. <laughs> Шляпа.
Давай знайдемо ціну.
Давай, пішли.
Знайдемо зараз цінничок. А ось він, 25 700, чуєш? Я казав 30-ка.
Ну, чуєш, 25 700 це ще й нормально.
Дуже багато всього, якщо все ходити дивитися, все для вас знімати, кожен поплавець, кожен воблер, блешню, гачечок.
Усябочок. Дуже багато.
Відео займе години на дві, а то і на три.
Подиви.
Так що коротко пройшли по найцікавішим моментам, що нам цікаво. Я сподіваюся, що і вам це було все цікаво. Зараз будемо ще що-небудь дивитися. Ну, родподіки. Ми, до речі, ось схоже розіграли. Ось було у нас недавно.
Так, так.
Наступний розіграш, Ігорьок, який ми зробимо? Що ти тікаєш? Бачиш, невідповідальний, тікає від розіграшів.
Та що ми зробимо? Розіграємо
Що ми розіграємо? Човен наш.
гумовий човен.
Барк 3 метри за донат.
Барк. 3 метри, друзі.
Якщо ви хочете, максимально ставте лайк, пишіть коментар, хочемо розіграш човна, і ми зробимо в наступному відео без латок.
Двохмісний. Зацюцюрить донатик. Човен. Без латок.
Човен наш розіграємо теж за невеличкий донатик.
Цілий човен. Ну, звичайно.
Пишіть.
Такий човник, якщо що, коштує скільки десь? 10?
10.
Десятку. Ну, десятку, друзі. А десятка це не собачача
Нюханіна.
нюханіна, да. Тому...
Дивись, скільки сумочок, йо-моє. Друзяшки, вийшли на вулицю трошечки подихати, попити водички.
Бо там спекотно.
Ігорьок, он п'є якусь модну водичку за 50 гривень. Друзі, ми трошки провтикали короповий цей лекцію, цю, коротше, виставку.
Панове та пані, запрошуємо вас, тому що через 8 хвилин на цій сцені відбудеться помпезне представлення новинок від спінінгового напрямку.
Через 8.
Тому дуже вас гостинно запрошую для того, щоб ознайомитися з цікавинками світу спінінгової риболовлі.
Зараз підемо туди.
Зараз буде виставка спінінгова.
І зараз будемо знімати. Коропову трошки провтикали. Ходили їсти, ходили, дивилися оці всі прикольні штучки, катушки, коропові нові багато, сигналізатори ось ці прикольні, Ігорьок там побачив.
Трішки нас засосало, друзі.
Трошки, да. Зараз буде стенд, виставка спінінгова, там катушечки прикольні.
Угу.
Про спінінги ще нам там розповідати будуть.
Насправді ви зараз, ті, хто тут біля сцени, можете побачити чудо монтажа.
Бачите, вже нас кличуть, так що пішли.
Людина Нікіта вже з
Запрошую. Ходьом.
Ходьом, ходьом, ходьом.
майбутнього вже каже, дякуємо за те.
Пропоную почати з флагмана, тому що новинок насправді дуже багато. Я сподіваюся, що ви ще не настільки втомилися, аби терпіти мене. Може мати змогу їх подивитися, будь ласка, я зараз навіть декілька передам руки. Так от, коливальні блешні, обертальні, телеспінери і, звісно ж, цикади.
Зараз, друзяшки, закінчується виставка по спінінгу. Показали багато новинок.
Особисто погоджуюсь. Мені подобається, я б хотів мати солі у себе 2,60, 2,70 до 25 грамів.
Спінінги Азура зараз, там катушки, сумки.
Я на морі не ловлю
Спиш чи що?
Я дивлюсь на собачку.
наразі. Але у нас є адвентова історія, у
Собачку?
Бач, робот-собачка.
нас є моделька Сафіна.
А, робот собачка. А он жива собачка.
Ви, мабуть, чули про неї, так?
Пес? Пес!
Спеціалізована для того, щоб ловити саме і гарантують те, що через 2 місяці ви знову не кинете.
Привіт, пес. Ну що, друзі, ми вже...
Ча-ча-ча.
Де ти там, Ігорьок? Ігорьок <laughs> десь бігає.
Заховався.
Ми побували на цій крутій виставці. Зараз пішли вже таксі ловить. Зараз там проходить виставка туристичного всякого обладнання фірми Forrest. Стільчики, газові пальники, балони, палатка. Що то там ще, Ігорьок, показує?
Дуже багато чого там.
Дуже багато цікавого.
Там реально дуже багато чого.
Але ми вже щось трошечки втомилися. Рибалку показали, подивилися. Дуже багато цікавого побачили, назнімали вам. Я думаю, що вам теж було цікаво. Зараз підпишіться на канал, бо дуже багато людей дивляться без підписки. Напишіть комент, як вам відос. Ми зараз з Ігорьком сідаємо на карету, їдемо в потяг.
І херячимо
І вже трошечки будемо в потязі щось трошки побалакаємо.
додому. Уже на виставці всі втомилися, вже такі сидять, всі коняють. Ну, тому що вже час.
Виставка класна, класна.
Дуже багато пізнавальної інформації, дуже багато. Реально, скільки ми новинок з Євгеном побачили сьогодні. Ну, реально, отак от очі просто розбігаються. Не знаєш, куди дивитись. Ми десь півгодини отак, а, бля, пішли туди, пішли туди, а що це, а що це? Потім трішечки роздуплились і вже почали більш, скажімо так, точечно <laughs> роздивлятися, що нам цікаво.
Да. Класні лекції, дуже багато інформації, до речі, з лекцій. Фідерну прям всю послухали, подивилися.
Бомба.
Коропову трошечки провтикали, але там чули деякі важливі для нас моменти.
Ну, нюанси.
Ось, і в кінці була ще спінінгова, прикольно. Дуже довго там була про Азуру саме.
Так. Так. Все, визиваємо таксу і цюцюримо додому.
І кінцівка буде в потязі.
В потязі.
Все, ще не перемикайтесь. Опа, лисий, а що?
По папулечки, папа. Та вже лисина спітніла, друзі, тому що знову буде трішки спекотно.
Ми вже в вагоні.
Кажеш, якщо мені спекотно, то Євген взагалі прилипне до матрасика.
Зараз будемо вкладатись.
Ну а що?
Завоняюсь як нур.
А що делать?
Друзяшки, пропусти людей.
Трактулечки дота. Все, давай.
Опа.
Заходи сюда.
Оп-оп-оп.
Щоб не маячить.
Ну що, кінець відео чи ні? Кінець відео.
Та ну да.
Кінець відео.
Може, ще щось цікаве знімемо, але.
Як ти храпиш?
Да.
Я, друзі, на цей раз зверху, Ігорьок знизу. Він дуже радий.
Ага.
Все, прощайся з друзяшками.
Все, пока-пока.
До нових відосів.
До нових відосів.
До нових зустрічей. Пока-пока, зустрінемось на риболовлі.